Ми зібрались тут, малята, у веселу гру пограти. Хто добрий настрій має, хай зараз пострибає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо ми стрибать. А хто чомусь сумує, хай жваво покрокує. Усі щирі, усміхніться, на всі боки подивіться і всі ввічливо вклоніться. Ми будемо дружно грати, на занятті всіх поважати. Тема, про яку ми сьогодні з вами поговоримо, ховається в загадці. Бокс, хокей, бобслей, футбол, теніс, лижі, волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово спорт. Вірно, ми сьогодні з вами будемо говорити про спорт та його значення в житті людей. Подивіться, малята, на картинку та скажіть, які види спорту тут зображені? Так, тут зображені і футбол, і біг, і волейбол, і теніс. Вірно, навіть і ранкова зарядка – це також спорт. Тому, малята, ми ранок завжди повинні починати із зарядки. Кожен день по розпорядку маємо робити зарядку. Для здоров'я вона плюс. Намотай собі на вус. Ми веселі м'ячики візьмемо, на зарядку всі підемо, бо хто зі спортом дружить, буде завжди дужий. Бути здоровим, малята, це бути не тільки струнким та накачаним, це гарно себе почувати, тому що здоров'я – це основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А ще потрібно дотримуватися режиму дня і обов'язково-обов'язково займатися фізкультурою. Існує дуже багато видів спорту. Це і літні, і зимові, групові і парні, одиночні, з предметами і без предметів. Але ви з ними обов'язково познайомитеся трішки пізніше. А зараз послухайте загадки.
Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають, по ногах не б'ють. Це фол. Називають гру? Вірно, футбол. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву. Вірно, ковзани. Сіла купа дітвори та поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей. Вірно, це санчата. Всі малята люблять кататися на санчатах. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід. Вірно, малята, хокей. Ось які загадки ми сьогодні відгадували з вами про види спорту.
Про спорт існує дуже багато приказок та прислів'їв. У здоровому тілі здоровий дух. Рухайся більше, проживеш довше. Хто спортом займається, той сили набирається. Як дитина бігає і грається, так їй здоров'я усміхається. Хто любить спорт, той здоровий та бадьорий. В здоровому тілі здоровий дух. Отак.
Я називатиму вам речі, які потрібні для цього виду спорту, а ви назвіть, що це за спорт. Спецодяг для якоїсь боротьби. Так, це вільна боротьба, молодці. Потрібен м'яч і кольце для закидання. Так, це баскетбол, молодці. Потрібні ковзани, музика і гарний одяг. Це фігурне катання, молодці. Потрібен турник для спортивної гімнастики. Для заняття цим спортом потрібно, щоб зібралася велика кількість людей, ворота та м'ячик. Що це за гра? Що це за вид спорту? Так, це футбол, молодці. А для цієї потрібна стрічечка або м'ячик, красивий спортивний одяг та музика. Вірно. Це спортивна художня гімнастика. Її займаються як хлопчики, так і дівчатка.
А для цього виду спорту потрібна вода. Так, це плавання.
Займайтесь спортом, дітвора, тому що спорт – запорука кріпкого здоров'я. А мені вже пора. До побачення, малята!